От,
Добрий день ще раз.
Добрий день.
Ми хочемо зняти ваш двір, можна? Я, вас чисто просто дуже. Можна ми познімаємо вас? В хату не зайдемо.
Знімай. Знімай.
<laughs> Дякую. Дякую. Можна? Так, дякую. А зараз тільки ви, тільки ви живете туди?
Що я?
Чи тільки ви живете тут, а одна?
Одна.
А,
Скільки я живу?
І скільки живете теж?
Щас, щас я скажу.
Да, скажіть.
Було мені двадцять років.
Угу.
Я сюди вже прийшла. Ми построїли зразу і прийшла
а,
З чоловіком.
з чоловіком.
А чоловіка скільки немає вже?
А чоловіка нема вже де- двадцять років.
Ого. А внуки, діти у вас є?
А, а мені зараз вісімдесят сім.
Ого.
Значить,
а восемь?
вісімдесят сім. Все.
Ви, ви, ви? О, молодець, супер. <laughs> вісімдесят сім.
вісімдесят сім років мені. Багато прожила.
Трошки є. Трошки є.
І хочу жити ще.
А хто не хоче?
Хочу, щоб війна кончилась, я узнала, поки жива я. Хочу, щоб дітки осталися, я знала, що вони остались, все добре.
А скільки у вас дітей?
Е, Ну, зараз одна дочка, син умер, а то онуки, двоє онуків і шестеро правнуків.
Скільки онуків? Угу. Ого, то ви вже прабабуся?
Да, шість раз.
Угу.
Ясненько, ясненько.
Да.
А ви, а де ви працювали коли?
Колись я працювала, я двадцять п'ять років коров, коров продоїла.
Ого.
Коров доїла двадцять п'ять років.
То у вас хоч пенсія добра є?
Думала, що заробила пенсію, а пенсію заробила малу.
А чоловік де працював? На шахті?
А чоловік на електростанції в Ніколаївці працював.
То вона у вас теплоелектростанція.
Да, да.
Теска. Ага. А коли вона перестала працювати?
Та вона і зараз працює.
Але не так, як раніше. Але не так, як раніше.
Конечно. Конечно. І страшно там, і попада туди часто, і людей убива, побило.
Я... Да.
Є. Проклята війна. Такої війни ще не було. Була. Мені було три годики. Я вже пішла на війну своїми копиками. Е, Ото п'ять років проходила по дорогах війни. Восім років було, вже прийшла з війни.
сорок п'ятий.
Да. Е, вже пішла в школу, вже
А де ви жили, коли була Друга світова війна?
аж там на тім краї, возле Донца.
А яке це село?
Піскуновка.
А, ну це ж саме село.
Да.
А, я...
Да.
Так. Ясно. Хороший чоловік був, умер рано.
Мгм.
І синок рано пішов, п'ятдесят років.
А чого? Хвороба?
Паралізувало, інсульт. І речь зразу одібрало, полежав дев'ять місяців і вмер.
Да.
Дочечка одна осталася.
А вона де працює?
Вона вже на пенсії.
Ого!
На пенсії, і вона, здоров'я в неї дуже плохе.
Нічого.
Їй зробили дві, взагалі там три, чотири вже операції зробили. Ну, дві сложніші на позвоночнику у Києві робили і почку удалили.
Ну, але я вас чую, ви українську добре, е, ну, ви гарно розмовляєте українською. Е, Гарно говорите українською мовою.
Да. Ну, все время ми тут живемо.
Ну, але це рідкість, кажуть, о, Донбас, там нема України.
А чого ви що мій дворик сфотографувати?
Чого? А, в Китаї показати, бо Киї сам з Китаю, він з Китаю. І він своїм друзям, людям, які допомагають, він показує, як люди живуть, щоб вони знали, бо в Китаї так не показують, як е, от, ну, вільно. Там нема стільки інформації, як, як, є, як є насправді.
Ні? Як є насправді.
Да, да, цього немає.
Угу. Правильно. А, а я бачив сад, це дуже, дуже гарний.
Ходімте городи сфотографувати.
Покажіть, покажіть.
Та-та-та, покажи. Це багато овочів там, там. Правильно, овочі. Овочі.
Овочі, да, овочі.
А тільки ви сам робите там?
Чи ви самі там робите тільки?
Да.
Ой, молодець.
Приїжджають і дітки.
Це перці. Правильно, пер...
Це перчик.
Та, перці.
О.
Це...
Оце будуть цвіточки поростуть.
А, це цибуля.
Ото цибулька була, зрізали її.
А що, а що це там? Це?
Це петрушечка.
Ні, ні, це. Ти знаєш, що це?
То цвітки.
То квіти такі.
О, звідки? А.
Квіти.
О, я бачив часник там.
А вон картошечка.
Та-та-та, часник, часник, часник там.
Часник, да.
Та, та часник.
Це помідорчик.
Це, це,
Нічого, нічого, я поправлю. Нічого.
це часник. О, це е, квасоля туди. Я бачив квасоля. Квасоля, правильно.
Горох.
А горох, не квасоля, горох.
Горох буде.
Ага.
Це чесночок.
Так.
А то картошечка.
Ага. Ага, ви молодець. А, це картопля. Картопля, правильно.
Картошка.
Так, так, картопля.
А то он там лунки буде бакша, кавуни.
Угу.
Кукуруза буде.
Ну, але дивіться, е, ви от українською, ну ви повністю українською говорите, у вас взагалі російської мови нема. А кажуть, на Донбасі українською не говорять.
Та що там ви говорять? Говорять.
Да, ви молодець. У вас порядок дуже на дворі. І на городі у вас порядок.
А, це курка тут.
Ми любимо так. Ми любимо, я зроду е, то люблю порядок.
Куда? Где?
Люблю, щоб кругом усе чистенько було.
Да, ви молодець. Я бачу, це дуже добре.
І вже здоров'я таке плохе. О, а це чи- людина прийшла.
Сюда, туда я че.
Заберу.
Месяц не дожил до девяноста пяти лет. девяносто пять лет.